Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну що, нежадано, негадано, як то говориться, появилася можливість провести випробування нашої дискової борони БОМЕТ після доопрацювання. Як ви знаєте, там було відео на каналі, хто не бачив, будь ласка, подивіться. Зараз вставлю силочку отут десь. Значить, доопрацювали ми секції, перебрали, виходить, дуже було багато питань по цих дисковій бороні, багато хто не розумів. Хлопці, принцип роботи який? Кожен диск це як у тенісі. Є звідти суперники, є звідти суперник. Кожен диск має кидати ґрунт на задню батарею. Тобто передній диск кидає на, напроти себе на задню батарею диска. І вони за що цього, за рахунок цього вони одне одного подрібнюють ґрунт. Ну, не будемо відходити далеко від теми. Значить, дискова борона в нас БОМЕТ. Ви всі, я думаю, хто дивиться наш канал, то всі знаєте. Е, перероблена, ми її трішки модернізували, виходить, зробили правильно секції, щоб вона працювала правильно. Догрузили ми її отакими двома рейсами, рейси по два метри, ну, разом десь в районі ста кілограмів одна рейса має, дві рейси двісті кілограмів. Плюс сама дискова борона заявлено виробником чотириста кілограмів, не знаю, є в ній, нема, то таке. Разом сумарно шістсот кілограмів. Перша батарея стоїть на середньому отворі, тобто якщо від трактора на третьому, і задня стоїть від трактора на третьому. Нам цього вистачає, більш агресивних кутів ми не ставимо, воно цього вистачає, щоб зірвати ґрунт досить таки непогано. Так, ну що, як то кажуть, не будемо робити довгих прелюдій. Ідемо на город, город у нас тут сусідній, чоловік захотів дискувати. Пробуємо дискувати, заодне вам покажемо, як вона робить дисковку.
Так, ось це наше дисковане, ось це ми маємо дискувати.
Так, хлопці, пройшов два рази догори, один раз донизу. Значить, глибина, що тут глибина каже? Глибина є. Глибина сантиметрів, мабуть, десять. Зараз ми пройдемо це діло раз. Можливо, зробимо ще в один слід, подивимося по ходу, як воно буде. Дискова борона справляється. Ну, як я казав, є в неї вага, вона лізе без проблем. Ходимо обов'язково, ходіть лівим боком. Якщо у вас стандартний збор секцій, ходіть лівим боком і ви не будете робити ці яри в коліно. Погнали!
Так, ну що, зараз зайдемо ще в другий слід, подивимося. Якщо воно буде нормально, значить робимо другий слід. Якщо буде рвати грудку, бо воно вже піде сантиметрів п'ятнадцять, то значить ми цього робити не будемо. Пробуємо. Е, вроді нічого. Е, вроді нічого, вже копає нормально, вже. Вже не то, що вже можна бульбу садити. Е, вже копає хорошо. Реєм ще один, да?
Ось так другий слід. Ось так перший. Ну, в принципі, різниця невелика.
Так, я ж кажу, можна картошку садити. Так, ну що, зробили звідси два проходи, зробили звідти два проходи. У два сліди, звісно, Ну, п'ятнадцять сантиметрів точно. Точно п'ятнадцять місцями, може більше, менше. Земля розсипається, вологи хватає. В принципі, доробляємо. Тут діляночка малесенька. Після доопрацювання працюють краще, але треба груз. Треба груз. На такі диски треба, щоб був груз. Так як їхня зараз вага там плюс-мінус шістсот-шістсот п'ятдесят кілограм, та вони лізуть по саму раму. Да, дві штуки. Дві штуки. По сто, наверно, кожна.
Чорно воно, я зварив.
Да, догрузив. Як не як шістсот кіло.
Ну, прохопив, але як не треба, то відрізав було.
А, я би поперечечки маленькі дав.
Ну.
То що надо. Але риє, зробив ти дійсно зробив, а не зверхи сцарапали. Це бомба. Що бомба, то бомба. М'ягесенько, йолки-палки, як сфрезовано. Буран підрізаний, ще та й буран перетрусило.
Буран він зараз морозець приб'є його. В неділі вроді морозець трошки буде, да?
Да, то що надо. Щось таке, як береться, да. Щось звідти й хмариться.
Казали з неділі.
Може бути. Так, ну все, відтягую поперечку. Як то кажуть, йдемо їсти. Йдемо вечеряти. <laughs> На цій ноті будемо завершувати. Ондо. Грушки яблука є. Заробили на грушки яблука, і це добре. Вже приїхали до нас сюди на місце. Тут город рядом. Задискували, зробили ми ту ділянку, зробили в два сліди. Ви бачили, як працює дискова борона після цього. Переходів фактично немає, таких як після того, як ми перший раз нею ходили, що вона із себе викидає землю. Переходи формуються за рахунок чого? Наглядно так покажу, буквально пару слів. У вас задній диск, задній диск, як правило, він більше виступає за передній. Іменно оцей крайній, тут де у вас знаходяться гайки закручені. Тобто зовнішній, зовнішній диск, який кидає вас назовні. Він у вас знаходиться десь ось тут. Оце його і проблема.
Він, як правило, викидає із себе землю і передній крайній. Податий в той бік, він із себе викидає також землю назовні. У вас виходить принцип бульдозера. Середина дрібнить землю, а краї викидають на обочину. Отак. Раз, другий ви пройдете, і у вас такі нагортає рівчаки, нагортає купи. Вона після вона, звісно, гірше лізе, бо виходить, вона із себе забирає ґрунт, її важче заглубитися. Після доопрацювання вона працює набагато краще. Тому переналаштовуйте. Я думаю, що вже доступно об'яснив. Кому щось не зрозуміло, ну, вибачайте, це таке, таке життя. І пам'ятайте одну хорошу істину. Хто не працює, в того руки не болять. Тому будьте здорові, мирного вам неба, натхнення у всіх починаннях. Всім пока! А я йду грушки й яблука їсти.
А я ковбасу.